У Львові з'явилися нові чемпіони України. Цього разу мова йде про водне поло. Наприкінці минулого року відразу дві юнацькі команди здобули звання найсильніших у нашій державі. У чому секрет успіху, спробував знайти відповідь Богдан Тимовчак.
Водне поло у нашому місті нарешті запрацювало ефективно. А ще декілька років тому про такий вид спорту львівські дітлахи могли лише мріяти. Існувала одна, проте вагома проблема – відсутність басейнів. Після того, як у Львові вони таки почали з'являтися, у дитячих тренерів продовжилося спортивне життя.
Найстарші юніори 1994 року народження, а також наймолодші 1998 року народження стали чемпіонами України у своїх вікових групах. А юнаки 1996 року народження стали бронзовими призерами у своїй віковій групі. Звідки такий успіх? Я думаю, що це не є праця минулого року. Це є праця на протязі 5-6 років цілого колективу львівських тренерів з водного поло.
Віталій Свищов перепробував ледь не усі ігрові види спорту, але після того, як потрапив у басейн, знайшов себе у водному поло. На сьогоднішній день він вже є чемпіоном України серед юнацьких команд 1994 року народження.
І я пішов з мамою, мама мене почала плавати, йди, йди. Я плакав, не хотів, та й мене засовували туди, і так потім сподобалося, і все, вже я вже не можу, бо я без того.
У 2009 році головою Федерації плавання Львівської області обрали Андріана Гутника. Дитячі тренери з водних видів спорту ледь не в один голос заявляють, з його приходом в десятки разів збільшилося дітей у басейнах. Відтак у спортивних секціях з'явилася можливість обрати кращих, і результат не забарився.
Приємно взагалі констатувати цей факт, що львівський аквапарк долучився до того, що відроджуються традиції львівського водного поло. Ми всі знаємо, що львівське водне поло виховало дуже багато вихованців найвищого рівня, які представляли ще колись і Радянський Союз, і Україну на світовій арені. Приємно, що за останні роки з роботою аквапарку «Пляж» цього року спільно з Євроспортом ми вже виховали юнаків, які стали чемпіонами України. За час функціонування відкриття аквапарку «Пляж» проведені десятки міжнародних турнірів, десятки всеукраїнських турнірів. І, безумовно, в цих спортивних баталіях львівські ватерполісти почали вдосконалювати свій досвід і почали бути на українській арені найнезручнішими суперниками для інших українських команд.
Розуміючи, що 2012 рік для юнаків став найуспішнішим за часів незалежності, дитячі тренери та самі юні ватерполісти працюють з подвійною енергією, адже головні поєдинки у їхньому житті ще попереду.
Ми В березні їдемо на чемпіонат України 97-го року народження, перший тур. Ну а далі ще не вирішено. От саме ми зараз готуємося до цього чемпіонату України. Це важливо для нас.
Я мрію, щоб Львів попав та на Єврокубки хоча б, щоб ми вже грали. Так, і щоб у Львові була сама сильна команда, щоб ми грали вже везде. А потім в збірну попасти вже в національну. Так і перемогти. Ні, поїхати хоча б та на Олімпіаду вже там подивитися, як це все є.
Отож, за 5 років існування хороших басейнів у Львові ми маємо вже чемпіонів України. Тому можна зробити висновок, що для хороших спортивних результатів потрібна належна інфраструктура, професійні тренери і талановиті діти. Якщо об'єднати ці три фактори, тоді результат неодмінно прийде.